Друзі, вітаю вас! У цьому ролику ми з вами детально оглянемо ось ці два чудові крісла нашого власного виробництва моделі, моделі Bestseller. Ми їх виконали, точніше навіть не два, а три крісла виконали на замовлення нашого підписника та клієнта. І зараз проведемо їх детальний відеогляд. В разі потреби ви також зможете в нас на сайті або за номером телефону їх замовити. Отже, виконуємо такі крісла ми вручну, виключно з натуральної італійської шкіри люкс гатунку. Усі накладочки, які ви можете побачити на спинці, на підлокітничках, на сидіннячку та на хрестовині, виконані також вручну з натуральної деревини. За потреби кожному покупцеві ми можемо надати взірець шкіри, з якої виконано його крісло. Прекрасна м'яка шкіра. Погляньте, який красень. Просто розкішно виглядають крісла. Чудове поєднання натуральної деревини та натуральної шкіри. Висока, досить зручна спинка, такий виділений підголівничок, тут виїмка і легенька випуклість під поясницю. Як я зазначав, спинка доволі висока, понад сімдесят п'ять сантиметрів. З детальними характеристиками крісла ви зможете ознайомитися на нашому сайті «Garne Kriselechko» в розділі «Нові крісла». Також ми закріпимо посилання на наш сайт в описі до цього відео або ж в коментарях. Як я зазначав, усе без винятку повністю в натуральній шкірі. По фурнітурі ми використовуємо найякіснішу фурнітуру, багатофункційний механізм мультиблок. Механізми витримують навантаження сто п'ятдесят кілограмів. За допомогою мультиблока ви матимете можливість регулювати висоту сидіння, регулювати жорсткість гойдання на кріслі, гойдатись на ньому, а також обрати один з п'яти кутів нахилу крісла, положень крісла. Як користуватися механізмом мультиблок продемонстровано на нашому сайті та на YouTube каналі. Нижче мультиблоку розташований поршень, тобто газліфт, який регулює висоту. Ну і, звичайно, металева хрестовина з коліщатами, яка декорована накладками з натуральної деревини.
Як я зазначав, такі крісла ми вже виготовляємо близько десяти років. Як ви бачите, у нас, погляньте, яка краса, які розкішні крісла. Також є Bestseller в каретній стяжці. Зараз в різних в чорній шкірі, в коричневій, бордо, білосніжна. Також є крісла моделі President's. Вони такі більш масивні, більш великі. Друзі, як я зазначав, в описі до цього відео або в коментарях ми надамо клікабельне посилання на наш сайт саме на ці е, крісла. Тобто там ви можете ознайомитися з параметрами їхні, оглянути додаткові фотографії і, звичайно, дізнатися актуальну ціну станом на момент перегляду вами цього відео. Або ж можете зателефонувати нам чи написати е, в месенджері, Viber чи куди вам зручно. Або зайти самостійно на сайт Garne Kriselechko в розділ Нові крісла. Дякуємо всім за увагу і бажаємо гарного дня.